Всім доброго дня! Сьогодні ми на полі на Тернопільщині, де була висаджена капуста відкритий ґрунт. І зараз дамо огляд і дамо декілька порад, на що треба звернути увагу в цей перший період після висадки в процесі приживаємості і які подальші будуть кроки, що з нею робити.
Вітаю всіх. На сьогоднішній день бачимо, гібрид Болікор вже прижився. На сьогодні потрібно, як на мене, дати трішки нам фосфорних добрив, щоб розвинути кореневу систему, не сильно переливати, щоб коренева система йшла в глибину ґрунту. І за тижня півтора-два вже можна починати давати азотні добрива для того, щоб гібрид набирав вегетативну масу, щоб отримати гарний урожай ранньої капусти. Також потрібно обов'язково ще слідкувати за наявністю шкідників. Це може бути блоха і попелиці. В теплиці вони вже повним ходом шкодочинять. На відкритому ґрунті його ще небагато, але потрібно контролювати даний процес.
Сергій, на початку скільки добрив азотних ми можемо давати під дану культуру? Тобто зараз прокапаємо фосфорними добривами, дамо розвинення кореневої системи, а в подальшому азотних добрив скільки на таку культуру можна буде давати?
Загалом на ранню капусту достатньо азоту в межах 80 кг по діючій речовині. В перші терміни бажано дати там не більше 10-15 кг і видати весь азот за 2 тижні до початку збору врожаю. Також не забувати, щоб однаково було як азоту і калію, тобто якщо у вас 60-70 кг азоту, обов'язково таку ж кількість калію потрібно внести. І не забуваємо про кальцієву селітру, яка теж є необхідною для вирощування ранньої капусти.
Дякую, Сергій, за такі поради і бажаємо вам всіх гарних врожаїв. До зустрічі!